Привіт усім! Сьогодні ми покажемо дуже корисні речі, які допоможуть вам поповнити свій багаж знань та з користю провести час. Ви обожнюєте настільні ігри з веселою компанією? Ви любите мандрувати? Ви навчаєтесь у школі та хочете якісно підготуватися до З Н О? Можливо, ви вчитель чи викладач, який використовує на своїх заняттях сучасні наочні матеріали. А можливо, ви просто хочете знати все. Нові настільні ігри для дітей та дорослих допоможуть вам швидко вивчити географію та історію. Окрім того, у вас буде привід зібрати за веселою грою друзів чи родину. Повірте, гра настільки цікава, що всі відкинуть свої справи та гаджети. Не будемо тягнути кота за хвіст і покажемо вам ці дві чарівні коробочки. Перша гра «Мандрівка Україною» складається з ігрового поля у вигляді великих яскравих пазлів, що, об'єднуючись, утворюють карту нашої держави. На ній зображений шлях та позначено зупинки. Розпочніть свої мандри на позначці «Старт». Кидайте кубик та рухайте фішку. Всі знають ці правила, але цікавинка гри у тому, що, потрапляючи на зупинку із певним об'єктом, ви маєте прочитати вголос інформацію про нього ось із цієї книги. Пройшовши гру декілька разів, ви віртуально побуваєте більш ніж у сотні цікавезних місць України та дізнаєтесь безліч неймовірних фактів про нашу історію. Правила другої гри такі ж, але присвячена вона одному з найкрасивіших міст України – Львову. Ви поринете у світ прекрасної архітектури, історичних загадок та дізнаєтесь дуже багато нового про старовинне місто Лева. Обидві гри мають дуже красиві презентабельні упаковки. Їх можна обирати на подарунок людині будь-якого віку. Мандрівка Україною та мандрівка Львовом надихають на подорожі та зміцнюють любов до рідної землі. Грайте, мрійте, мандруйте! Купуйте настільні ігри в інтернет-магазині tohome крапка com крапка ua.